Спонсор показу — українська меблова компанія на мікрорайоні Зарічний.
Тілесні практики – це різноманітні методи, техніки та вправи, спрямовані на збереження та покращення фізичного, емоційного та духовного здоров'я. Вони можуть включати в себе йогу, медитацію, пілатес, дихальні вправи та інші підходи, спрямовані на розвиток свідомості, гармонію тіла і розуму. Більше про тілесні практики сьогодні на дивані. В гостях Тетяна Максак. Тетяна, радий вас бачити в студії, тому що є про що поспілкуватися сьогодні для мене особисто, та я впевнений, що для наших глядачів тема нова, але тема на 100% цікава.
Привіт!
Про тілесні практики сьогодні, я так думаю, що буде у нас вперше за багато років існування <laughs> нашого проекту. На початку давайте традиційно про вас подивимось невеличке прев'ю.
Давай.
Шановні глядачі, увага на екран.
Тетяна Максак – засновниця занять живої йоги в нашому місті. Йога для неї – це інструмент для гармонізації усіх сфер та усіх складових її життя. Це баланс для тіла та духу, це спосіб легко, комфортно, в зручному для неї режимі покращити своє здоров'я і тримати у тонусі м'язи, внутрішні органи та системи. Йога – це шлях до внутрішнього світу. Її особистий шлях унікальний і неповторний. Тетяна любить йогу за те, що вона дає можливість проявити себе.
Окей, ми з вами вже, Тетяна, спілкувалися про йогу, про чайні медитації, і зараз, на мій погляд, тема, яка все це поєднує в одне єдине ціле під назвою тілесні практики. Скажіть мені, будь ласка, цікавість до тілесних практик, робота, розвиток в цьому напрямку, як воно для вас особисто розпочалася?
Це ще почалося до йоги. Я цікавилась, мені зі школи було незрозуміло, що ми робимо на фізкультурі, чого мене заставляють бігати, <laughs> пригати і робити штуки, які мені дуже не подобаються, з якими мені некомфортно. А тому в інституті в мене була нагода бути такою дотичною до східної традиції тайці цюань. Я вивчала. Після інституту я пішла в йогу. Да, і дуже глибоко вивчала це питання, але в якийсь момент я зрозуміла, що там мені теж мало знань. Я пішла в цігун. Зараз я до всього цього об'єму знань додаю сучасні методики роботи з тілом, такі як методи Фельденкрайза, і інші дотичні до цього. І все це об'єдную в єдину систему, щоб підходити до тіла з різних сторін, об'ємно, цікаво і результативно.
Люди, вони з вашого оточення, взагалі цікавляться своїм тілом, своїм духовним, фізичним здоров'ям, чи їм про все потрібно розповідати і казати, ось тут потрібно <laughs> поцікавитися?
Більше треба розповідати, тому що зазвичай, коли говорять, що зайнятися тілом, фраза, у всіх асоціація спорт, піти в спортзал, покачати гантельки, да, і цим все обмежується.
Тренажерка.
Десь йога все-таки для багатьох людей, вона десь далека, щось таке містичне, східне і не дотично до нашої культури, з чим я дуже згодна. Ми не в тому контексті виростали і творилася наша культура, тому доводиться пояснювати. Особливо доводиться пояснювати, якщо хтось дотикається до йоги, чому йоги мало. Або хтось заходить в спортзал, чому мало спортзалу. Да.
Мало в якому сенсі? Мало інформації?
Мало для здоров'я тіла.
Ага.
Для здоров'я тіла. Що якщо ви хочете бути здоровими, то мало просто ходити в спортзал. Якщо ми подивимося на професійних спортсменів, у них є тренера, у них є масажисти, у них є кінезіологи, реабілітологи і лікарі. Тобто ціла команда, яка займається їхнім здоров'ям. Да? Так само і ми маємо розуміти, одного спорту мало. Добре, там, якщо вам подобається спортзал, ходити до масажиста якогось, до кінезіолога час від часу, проходити лікарів <laughs> і сканувати своє тіло. Тобто, якщо ви ходите двічі, навіть тричі на тиждень в спортзал, то цього мало для здоров'я.
Тут потрібно, щоб був, я так розумію, комплексний підхід.
Так, комплексний підхід, да, до тіла.
Окей, ну давай тоді про переваги для фізичного здоров'я, для духовного, для ментального здоров'я, для тих людей, які, ну, по-перше, займаються тілесними практиками, і, по-друге, які, ну, можливо, до нашого сьогоднішнього ефіру ще не розуміли, наскільки це для них буде потрібно та важливо.
Угу. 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 Потрібно. Угу. Угу. Ну, зайнятися тілом в першу чергу нам всім українцям зараз потрібно, прям необхідно, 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 тому що <laughs> да.
А криворіжцям?
Да. Ми постійно перебуваємо в стресі. І фізіологією, і еволюцією придуманий такий механізм, що коли ми в стресі, у нас запускаються певні хімічні процеси в м'язах, що спонукає нас до активних дій, щоб вийти з цього стресу. Коли немає можливості рухатися, стрес приходить, хімічні процеси запускаються, але ці хімічні елементи, які утворюються в нашому організмі під час стресу, вони там і залишаються. І це все, звичайно, десь там накопичується і вибиває з роботи все і нервову систему, залози, органи. От тому в що зараз переходять люди? Коли у них стрес, у них немає можливості рухатись, вони починають рухати ротом, да, сперечатися, агресія, <laughs> ці всі сварки.
Через стрес.
Да, шоколячий цей експрес <laughs> улюблений за останні наші 2 роки. Це все так через стрес. І добре, коли людина розуміє, що щось не то, йде в спортзал. Ну, це класний варіант, дуже класний варіант. Але, як я сказала, цього мало, і тому що в спорті більше використовуються наші звички м'язові. От, і дуже глибоко тіло не пропрацьовується. А коли добре глибоко пропрацьоване тіло, у нас добре себе почувають наші системи внутрішні, внутрішні органи, нам нічого не чухається. Це, знову ж таки, рівна гормональна система, яка впливає на рівень наших емоцій. От, ну і так далі, все це пов'язується і закручується. <laughs>
Так багато всього про тіло, начебто я зрозумів, про розум, тілесні практики, взагалі на розумову активність впливають на наш духовний стан і чи можуть, і наскільки швидко вони зможуть допомогти людині вийти з того самого стресу.
Угу. Угу. Не швидко. <laughs>
Це не завтра, ну, не завтра.
Да, не за одне заняття. Але от сучасні методи, що мені здається, в йозі, в древніх техніках раніше це було, але кажу, древнім технікам їм декілька тисяч років, і за ці тисячі років, звичайно, багато чогось загубилося. От, і зараз ми це повертаємо. Добре, що є в нас в сучасному світі дослідники, які досліджують з різних сторін тіла. І от метод Фельденкрайза, він направлений на те, щоб відновити зв'язок мозку з тілом, з м'язами. Тому що, як я сказала раніше, ми переважно в своєму житті рухаємось і от переносимо це в спорт на своїх патернах, на звичках м'язових. Тобто ті м'язи, які ми використовуємо в побуті, ми ті самі м'язи використовуємо і в спорті автоматично. А є зараз сучасні методи, які допомагають нам свідомо використовувати свої м'язи і налагоджувати зв'язок між глибокими шарами м'язів і розуму, між маленькими групами м'язів і розуму, які ми навіть <laughs> не здогадуєте, що там є. І це, да.
Що вони є такі?
І це дуже, дуже класні відкриття всередині себе.
<laughs>
І коли є оцей зв'язок, тоді навіть, знову ж таки, це перекладається в побут. Немає сенсу чимось займатися, якщо це не перекладається в наше повсякденне життя. І от такі методики потім в повсякденному житті ми одну й ту саму задачу, навіть фізичну, там, переставити диван, да, ми можемо виконати різними групами м'язів і в різний спосіб, тому що є зв'язок мозку з тілом. І він говорить, так, ми вчора були в спортзалі, у нас там такі-то м'язи перенавантажені, ми сьогодні їх не будемо включати. Давайте переставимо цей диван іншими м'язами в інший спосіб.
Зараз звертаюся до нашої команди, яка інколи рухає такий диван наш. Ну, хлопці, ви зрозуміли, наступного разу намагайтесь Застосовувати трішки інше м'ясо.
Да. <laughs> Приходьте.
Ну окей, якщо не швидко, то, ну, знову ж таки, про тривалість ми не можемо казати.
Угу. Угу.
Можливо, є там певні фактори, можливо, є методи, різноманітні підходи саме тілесних практик, які можуть допомогти якомога швидше створити
Вийти зі стресу. Зв'язок?
цей зв'язок.
Угу.
І, ну, знову ж таки, це потрібно робити щоденно, чи там через день, чи є якийсь період, цикл і так далі.
Ну, тут я звернусь, напевно, до фрази свого вчителя, ну, такий він вчитель сучасної кундаліні йоги, Йогі Бхаджан. Він говорив свого часу, якщо у вас є можливість зайнятися тілом щодня, займайтеся щодня на природі, ідеально. Якщо у вас немає можливості займатися на природі, займайтесь в залі. Немає можливості зайнятися щодня, займайтесь через день, хоч якось займайтесь собою. <laughs> Це головне буде. Є можливість там тричі на тиждень займатися, займайтесь цим там по півтори години, по годині, півгодини, скільки у вас є часу. Є можливість кожного дня займатися, займайтеся.
Окей, а знову ж таки, якщо ми кажемо про тілесні практики,
Угу.
практикувати, розробляти, люди ж до вас звертаються з якимись конкретними запитами, чи, можливо, ви, дивлячись на людину, можливо, там, спілкуючись з нею, з правильними запитаннями, зможете вже для себе, для неї виділити певні практики, які ось на 100% потрібно тій чи іншій людині.
Угу. Угу.
І знову ж таки, які фактори на це впливають.
Я більше за те, щоб слухати людину і індивідуально підходити в цьому питанні до вирішення питань. <laughs> Каламбурчик. Тому що те, що підходить мені, може не підійти комусь іншому. Да? Тому треба в першу чергу пробувати, досліджувати себе, своє тіло. І зазвичай, коли до мене приходять на заняття, приходять з якимись одними питаннями, а потім в процесі розуміють, що там дуже багато різних інших питань, які треба вирішувати, і ми на них вже зміщаємо фокус і з ними працюємо.
Знову ж таки, давайте більше про ці заняття, тому що, як я казав на початку, вони поєднують і медитацію, і
Угу. Да, все разом комплексно. Угу.
йогу в тому числі, і, можливо, там невеличкий пілатес.
Угу.
А як це все влаштовано? Ви, якщо там плануєте певне заняття, намагаєтесь якомога більше напрямків дати людині, чи якось з обмеженнями певними?
Угу. З певними обмеженнями, тому що якщо все одразу видати, то поламається <laughs> людина і не прийде до мене на заняття. <laughs> Починаю потрохи, знову ж таки, дивлюсь на підготовленість групи. Якщо люди, які вже з чимось працювали, це групова історія, да.
Ну, це групова історія.
Якщо ми говоримо про групову історію.
Ну, давайте, можна індивідуально, можна групові, будь ласка.
Давай, да. Угу. Якщо ми говоримо про групову історію, то я дивлюся на групу, який у неї запит, і потрошечку даю інструменти, і так от потрошечку різні інструменти. Це одночасно і йога, і може бути і цігун. Вчора у нас був в тайці взагалі заняття. І от методи сучасні дослідження тіла, якби всього потрошечку. І часто це робота, наприклад, заняття присвячена якійсь частині тіла. Да? Наприклад, ми досліджуємо плечовий пояс. І з різних методик, з різних шкіл напрямків ми пробуємо різні вправи для того, щоб зрозуміти, в якому стані цей плечовий пояс і що з ним взагалі можна робити. І от ми його розкачуємо, досліджуємо і працюємо в такий спосіб. Або там робота, наприклад, з печінкою. І ми працюємо заняття тіла з печінкою. От.
А можна направити ті чи інші практики на конкретний орган?
Так, на внутрішній орган. Так, так. <laughs>
Ну, знову ж таки, а скільки тоді тривалість вашого заняття? Тому що, ну так, якщо там хоча б декілька органів взяти в середньому, то це ж не швидко все, знову ж таки.
<laughs> Да, да. Не швидко, да. Заняття триває близько 1,5 години, і результати одразу люди бачать і відчувають саме от з цією частиною тіла. Да. Якщо покращилась якась одна частина тіла, то якби і трошки легше іншим. <laughs> Всім знімається напруження, знімається навантаження.
Ну, з чого розпочати?
І хочеться...
Давайте, ну, наприклад, так.
З чого розпочати? Записатись на заняття і прийти.
Ні, я не про те, що записатись, я про те, з якої частини тіла частіше за все розпочинаються заняття. Тому що, щоб люди також зрозуміли. Я просто чому питаю, ну, виключно для себе.
Зрозуміло, з нервою. Угу.
Тому що я <laughs> зараз сижу, намагаюсь слухати і вас, і відчувати своє тіло, і щось мене тут так спину тягне.
Угу. Угу. Угу.
І я думаю, так, можливо, там щось зараз буде про мене, і я <laughs> точно запишусь.
<laughs> Треба прийти. Да. В першу чергу це робота з нервовою системою. Заспокоїти розум, заспокоїти нервову систему тіла і сказати, що все буде добре. Все, що там всередині накопичилось, це можна виправити. Коли є це прийняття свого тіла і розуміння, що ми потрошечку все будемо зараз виправляти, тоді розум дозволяє нам оці зміни, оці трансформації. Він тоді дозволяє нам заходити в наше тіло, досліджувати його і щось там змінювати. Тому що, знову ж таки, у нас зараз стресове життя, хтось щось хоче, щось від нас хочуть діти, щось від нас хочуть наші батьки, наші колеги, наші друзі. І тут іще ми самі до себе вимагаємо, і ще щось треба від себе.
І ще й на диван запросили.
Да.
<laughs>
<laughs> І ще щось так. І ще тут щось із тілом, по типу, щось не так, і там розум в шоці, і він, звичайно, блокує дуже часто, коли от ми починаємо активно працювати. Тому спокійно розслабляємо. Розслабляємо, коли він там трошечки розслабляється, засинає, тоді вже можна додавати активностей. <laughs>
Все розпочинається з розслаблення, а вже потім до певних.
Так, з розслаблення. Угу.
Окей, знову ж таки, люди мають різні режими дня,
Угу.
різний графік роботи. Чи є, можливо, там кращий час, чи там перша, друга частина дня, коли ліпше приділити увагу саме тілесним практикам, коли буде продуктивність і результативність?
Угу. Угу. Зранку, напевно, це не буде секретом, тому що...
О котрій? Ну, давайте, ранок у всіх розпочинається по-різному.
А ось тут уже індивідуально. Я знаю, є люди, які о 5 ранку встають і займаються йогою, їм ок. У мене заняття десь на 9, на 10 зранку відбуваються, я даю можливість людям трошечки не стресово <laughs> входити в практику, поспати і потім прийти. Тому що за ніч у нас відбувається перезавантаження наших систем, да, певні для цього є залози, які сканують наше тіло і досліджують, що там зійшло не так, що там треба поправити, де там якихось гормончиків додати. От, і коли зранку ми прокидаємося, все це починає потрошечку запускатися, да, з оцими відкалібруванням, що там не так було вчора, да, що там за ніч виправили. І от ми починаємо новий день. І от в цей новий день дуже класно, коли тіло відкрите для нової інформації, мозок ще теж не перенавантажений побутовими питаннями якимись або професійними. Тоді йому можна дати якусь інформацію новеньку, запустити, дати можливість тілу по-новому себе проявити. І оце щось нове, цікаве зранку, воно дає такий от цікавий, ну, класний вектор на цілий день. Да, бути відкритим, пізнавати нову інформацію, бути розслабленим. Зранку сказали, що все буде добре. І от день так проходить, все буде добре. <laughs>
Нехай буде так. Хочу запитати про мотивацію.
Мотивацію?
Знову ж таки, люди, наприклад, зараз подивляться наше інтерв'ю.
Угу. Угу.
Потім зайдуть до вас на сторінку в Інстаграм, поцікавляться, де відбуваються заняття, у котрій годині, що там за групи, що відбувається.
Угу. Угу.
Знову ж таки, вони повинні в собі знаходити цю мотивацію щось робити. Чи, можливо, ви там якісь ведете чати, можливо, там якось виходите в ефір, розповідаєте, на що, навіщо це потрібно.
Угу.
Як взагалі люди, ну, тримаються, скажімо так.
Угу.
Знову ж таки, питання для себе.
Потроху я такі коротенькі роблю відео в Інстаграмі, на що треба звертати увагу, коли ви займаєтесь тілесними практиками будь-якими, там засоби, точніше, техніки безпеки в першу чергу, що можна, що не можна робити, на що звертати увагу під час практики, що ок, що не ок в результатах. І Це більше для людей, які там практикують. Якщо хочуть більше прийти на, ну, заняття, да, більше отримати інформації, точніше, вони приходять на заняття. Іноді потрошку там розписую щось про тіло, про ті практики, якими я користуюся. Небагато інформації. <laughs> Да, <laughs> небагато інформації.
Ви видаєте небагато інформації. А чому? Можливо, не вистачає?
Я в якийсь момент зрозуміла, мені так багато, така велика кількість інформації, що її мені особисто складно структурувати. І коли до мене звертаються з конкретним запитом, тоді я конкретно можу відповісти на це запитання. А щось говорити абстрактно або про все — це дуже довго і, ну, отак якось це відбувається.
У вас є настрій, ви там коротенько щось написали, зробили якусь таку історію, що типу, давайте займатися, знову ж таки, все буде добре.
<laughs> Да. Так. Угу. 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 Так.
І потім, знову ж таки, на мій погляд, що тіло скаже вам за це дякую.
Угу. Угу. Так. Зазвичай це мотивація, вона не дуже, я тут не можу сказати за всіх, але от мені здається, в Кривому Розі у людей не дуже мотивація займатися собою і тілом. І мотивація більше відбувається під час. Якщо є хоч трішечки маленька мотивація, людина до мене приходить, потім мотивація ця зростає під час практик. От. Мій особистий досвід такий.
Найголовніше – це розпочати, зробити перший крок, перший запис там кудись, дзвіночок чи там, ну, щось таке, щоб люди зрозуміли.
Так, перший крок – спробувати. Щось, так. Угу. Угу.
Тому що мені особисто ця тема, знову ж таки, не дуже зрозуміла, але дуже цікаво, тому що, та, слухайте, я не знаю, з кожною хвилиною все сильніше і сильніше.
Угу. Поперек, я пам'ятаю. <laughs>
Тому я впевнений, що серед наших глядачів, серед наших містян, криворіжців, ну, знайдуться люди, які подивляться і потім для себе відкриють такі цікаві тілесні практики.
Угу. Угу. Хай приходять, буду рада.
Тим паче, я особисто вас вважаю неймовірною експерткою в цих запитаннях, тому що скільки ви вже разів були в нас на дивані, постійно нова тема, і знову ж таки, про що можна спілкуватися?
Дякую.
Про все. Йдіть до мене, Тетяна. Дуже швидкий ефір, щось неймовірно швидко це відбулося. Дякую вам. Зараз ми відзнімемо, і там щось, можливо, з моєю спиною будемо робити. Ось Тетяна Максак сьогодні була на дивані. Дякую вам. Туди подивіться та кажіть всім бувайте.
Щасливо, бережіть себе.
Спонсор показу – українська меблова компанія на мікрорайоні Зарічний.